В справах судових не можна закривати очі, коли ви б'єтеся у суді. Чому? Та уявіть, що на ринзі один із боксерів закрив очі, то, як ви розумієте, це пряма дорога до поразки. Бо у нас, до прикладу, був клієнт, який прийшов в судове засідання самостійно. І там була повітряна тривога, суд, як ви розумієте, засідання не провів, клієнт пішов, і тут виявилося, що є рішення суду уже і накладено арешти на його майно і рахунки. І він говорить: а як так відбулося, мене ніхто не повідомив. Ну, але ви ж розумієте, що суд – це такий от формалістичний державний інститут, який виконав вимоги, повідомив повісткою, де і все. Тому небезпечно закривати очі на певну проблему, бо вона не лікується тим, що ми на неї увагу не звертаємо.